Добрий день, друзі! Одна з найпоширеніших скарг наших маленьких пацієнтів – це кашель. У більшості випадків кашель – це симптом гострої респіраторної вірусної інфекції і захисний механізм, який потребує тільки рясного питва та свіжого зволоженого повітря. На жаль, існує практика необґрунтованого призначення інгаляцій, і вони показані у випадках певних порушень дихання, коли у дитини є гострий обструктивний ларингіт, це лаючий кашель, осиплість, охриплість голосу та шумний свистючий вдих, стридор, а також при бронхообструктивному синдромі, коли у дитини є нападоподібний кашель, коли є утруднений свистючий видих, який ми називаємо візінг, і певні порушення дихання при аускультації, які виявляє лікар. У дітей до 5-річного віку візінги, тобто бронхообструктивні синдроми, пов'язані з гострими респіраторними вірусними інфекціями, можуть повторюватись. І цей стан ми називаємо вірус-індукований візинг. Обумовлений він анатомофізіологічними особливостями дихальної системи малюків та якостями вірусу. Діти мають невеликий діаметр дихальних шляхів, товсту добре васкуляризовану слизову оболонку, схильну до набряків і схильність до гіперсекреції. Після 5 років у більшості дітей цей стан проходить. Вірус-індукований візінг – це патологія дітей перших років життя до 5-7 років. Але у частини дітей, у яких є спадкова схильність до гіперреактивності бронхів, спадкова схильність до атопії, цей стан може переходити в бронхіальну астму. І лікар, вчасно діагностуючи ці симптоми, з'ясовуючи обтяжений алергологічний анамнез, може призначити адекватне обстеження та лікування. Якщо ви думаєте, що вашій дитині потрібна допомога, консультація, звертайтесь.